Доброго дня, мої любі малята, хлопчики, дівчата! Вітаю вас на занятті з грамоти. А щоб добре попрацювати, нам потрібно ваші язички розім'яти, щоб вони правильно, чітко читали та протягом заняття відповідали. Промовляйте разом зі мною чистомовку. А, А, А. Ось прийшла зима. О, О, О. Снігу намело. У, У, У. Сани я візьму. И, И, И. Звісно, й ковзани. Е, Е, Е. Вітерець дмухне. І, І, І. Весело мені. Поки ми чистомовки промовляли, до нас сніжинки завітали. Завітали не самі, вони казку нам привели. Ой, погляньте, що це? Це будиночок. А як можна сказати інакше? Оселя, хатка, будівля, теремок, дім. Це маленький теремок. Ось віконця, ось замок. Щоб у теремочку жити, треба двері відчинити. А для цього треба виконати завдання, які і є ключиками до цього чарівного замка. Давайте пригадаємо, хто у казці першим прийшов до теремка. Прийшла мишка-шкряботушка. Вона з'явиться у нас у казці, коли ми зробимо звуковий аналіз слова «мишка». Отже, слово мишка. Перший звук який? М. Це твердий приголосний, який позначають фішкою із однією рискою. Який наступний звук ми чуємо? Мишка. И. Це голосний звук, який позначаємо фішкою із кружечком. Наступний. Мишка. Звук Ш. Це твердий приголосний. Далі, що ми чуємо? Мишка. Звук К. Це твердий приголосний. І останній звук мишка. Звук А, який позначаємо літерою А. Діти, скільки приголосних звуків у цьому слові? З моделі видно, що в цьому слові три твердих приголосних звуків. А скільки голосних? Два голосних звуки. Це звук А та звук И. Звук А ми позначили в моделі літерою А, а звук И фішкою з кружечком. Малята, чи знаєте ви що?
Люди домовились позначати звук «и» буквами «и» великою та «и» малою.
Букви можна побачити, прочитати И, написати И.
Про букву «и» можна й віршик послухати. Його автор Ганна Чубач.
И. Ця літера цікава. Зліва дивиться направо. И дивується сама. Я у дружбі з усіма. Гарно мовлюсь, голос маю і слова я починаю. А я чув інше, що «и» великої немає, тому що «и» слова не починає.
Є така думка, але вона не точна, адже існує слово «ич».
А можна так «и».
А чого ж ні? Можна. Це називається звуконаслідування. У літературних творах можна зустріти слово «ирій». Це назва казкової країни мрій про майбутнє, яку вигадав хлопчик, головний герой повісті Володимира Дрозда. Ця повість так і називається «Ирій».
Погляньте, дітки, як відтепер зміниться модель слова мишка. Фішку з кружечком ми замінимо відомою нам літерою И.
Ой, яка гарна хатинка, не хатинка, а дивинка. Буду я тут жити, добрі млинчики пекти та пиріжки ліпити.
Жабка скаче ква-ква-ква. Ось хатиночка яка. Щоб їй у теремок потрапити, треба слова змінити так, щоб з'явився звук И.
Значить так. Голка – голки. Газета – газети. Листок – листки. Барабан – барабани.
А далі самі. Кіт – коти, книга – книги, фломастер – фломастери.
Увага! Назвіть звук, який допоміг змінити назву одного предмета на назву багатьох предметів.
Це «и».
Так, ти не помилився. Це звук «и».
Ось і зайчик скік та скік, він стрибає без зупинки, хоче він у цю хатинку. Ви йому допоможіть. Речення зі словом «зайчик» скоріше складіть та схему його запишіть. Влітку зайчик сіренький, а взимку біленький. Скільки слів у цьому реченні? У цьому реченні шість слів. Влітку, зайчик, сіренький, а. Діти, в нашому реченні літера А визначає не звук, а слово, хоча й маленьке, тому позначимо його короткою смужкою. Взимку, біленький. Не забувайте, що в кінці речення ми завжди ставимо крапку. Також перед словом «а» завжди ставимо кому. Уже з'явилася лисичка, та що вовкові сестричка. Вона хоче зі звірятами проживати, а для цього вам потрібно всі букви на хмаринках прочитати. Діти, ви чуєте, хто це?
Я ведмідь набрідь, у теремку хочу жити.
Щоб ведмедю у терем увійти, чарівні слова потрібно знайти.
Доброго дня, малята! Сьогодні я пропоную вам погратися в зачаровані слова. Як гратися? Я вам зараз усе розкажу. Перед вами, малята, з'явилися три картинки і схема нашого зачарованого слова. Тобто наше слово зачароване складається з трьох звуків. І кожен звук цього слова – це перший звук поданих слів. Давайте спробуємо. Слово перше – жаба. Перший звук у цьому слові – ж. Вірно. Перший звук нашого зачарованого слова буде ж. Наступне слово – удав. Перший звук у цьому слові – у.
Значить, другий звук нашого зачарованого слова У. Наступне слово кавун. Перший звук у цьому слові К. Значить, третій звук нашого зачарованого слова буде К. Давайте прочитаємо по картинках слово Ж, У, К. А тепер швидше Жук. І вийшов ось у нас такий красень жук. Молодці, малята. Наступне слово. Перше слово і перший звук. Окуляри. Перший звук. Молодці. О. Друге слово. Перший звук. С. Молодці. Це сорока. Перший звук С. Далі наступне слово. Автобус. Перший звук А. Молодці. А тепер по звуках читаємо. О, С, А. А тепер давайте ще швидше. О, С, А. Що в нас вийшло, малята? Ось така красуня оса у нас вийшла.
От і стали звірята жити в п'ятьох. Називайте їх. Мишка-шкряботушка, жабка-скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, ведмідь-набрідь. Звірі в теремочку жили, між собою всі дружили, у теплі зимували, ще й пісні дзвінкі співали. Чи сподобалось вам грати і з звірятами гуляти? А навчилися чого? Може, важко вам було? Надсилайте свої коментарі та виконані завдання. А щоб букву «И» краще вам запам'ятати, спробуйте її із цукерок викладати. А ще й прописати. Які слова відповідають цій моделі слова? Пограй з метеликом.
Пам'ятаю, пам'ятаю я цього метелика. Доброго дня, комашко.
Яка ще комашка? Сьогодні метелик – ваш репетитор. Він допоможе засвоїти букви.
Тоді будемо звертатись до нього поважно. Махаон Гусінявич.
Це інша справа. Махаон летітиме від однієї квітки до іншої. А ви, діти, називайте букви.
На все добре, до нових зустрічей!